Друзі, я вас веду у найдорожчий заклад Луцька. Він у мене особисто через вас викликає підозру, тому що про First Cafe ви писали тільки найліпшіше. Пішли на інспекцію.
А ще у First Cafe довгий час працював наш таємний агент, який показав інспекторові багато чого цікавого.
Ой, міні-маркет і зразу найдорожче кафе. Яке дивне сусідство, бачите? Добрий вечір. Доброго вечора. Ми до вас з інспекцією. А пахне чим? Ну, чим зараз пахне? Пиріжком. Але таким пиріжком з цибулькою.
Трошки.
Да. У вас, напевно, низькі стелі.
Да, низькі.
Добрий вечір, добрий вечір. Це наша нагорода. Я сподіваюся, що заклад перебуде інспекцію. Я віддаю поки що її команді.
Інспектор вирішує час не тягнути і одразу бере курс на кухню.
Ось наші медичні книги. Ой. Ого, бідні офіціанти, боже мій. 1, 2. Вони слизькі, ці сходи. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Добрий вечір. Ви знаєте, завжди спускаються в пекло і ніби в рай, тому що у вас дуже пахне шоколадом, Оля.
Андрій.
Ваші витяжки не дуже та часто миються. Чому я зразу до витяжок? Я коли зайшла до зали, я відчула, що пахне їжею. Так не має бути в ресторанах. В ресторани заходиш, якщо я прийшла з парфумами, я хочу так і залишитися, розумієте? Бо коли мене коханий поцілує, а я пахну там цибулевим супом, нехай навіть французьким, це не зовсім приємно. Ой, ви як смурфетка. Ви як смурфик у цих мештиках, це дуже правильно, тому що, може я на ногу наступлю?
Можна?
Вам не буде боліти.
Професійні черевики мають бути з міцного матеріалу, аби у разі падіння гострого предмету, наприклад, ножа чи виделки, ноги працівника не ушкодились. Тож зараз тест на взуття.
Опа, опа. Насправді ні, вони у вас просто гумові. Вас боліло тільки що, ні? Скільки вам років? Років 25, точно, точно, 25. Тут у нас і м'яско, помідорчики. Ну, що, на що ви їх? Ви хочете кудись на пам'ять засушити на гербарій?
Ні.
На що вони у вас в холодильнику? Ну, вибачте, будь ласка, але я вам не дозволю це подати. Ось він вже згнив. У вас є вакууматор?
Наявність вакууматора у First Cafe свідчить про високий рівень обслуговування, адже навіть не всі столичні ресторани можуть таким похвалитися. Але тут, схоже, забувають ним користуватися.
Це вакуумовано, це не вакуумовано.
Ну, це м'ясо досить часто замовляють більшість, ми стараємося його
А яка різниця, що не можна з вакууматора витягти? Економите?
Це лапи курячі, нігті.
Ні, це філейка, це на суп.
Ви такий бережливий.
У холодильниках хоч і невеликий, але безлад. І причина тут навіть не в юності шеф-кухаря. Спостереження нашого таємного агента показали, замість того, аби стежити за порядком, Андрій на роботі зайнятий залицянням.
Зате у вас нові ганчірки красиві, ідеально чисті поверхні. Ой, що ви вкинули таке?
Рис.
Будуть суші. А коли ви по телефону поговорите, ви що робите?
Я мию руки. Я після кожного процесу я мию руки. Як роблю роли, я мию руки.
А підтвердженням того, що працівники тут дійсно ретельно стежать за дезінфекцією рук, є відео, відзняте напередодні нашим таємним агентом.
А що у вас таке, як пороблено в Луцьку? І японська кухня, і італійська, і європейська, і французька, до кольору, до вибору.
Я тільки почав працювати шефом, це моя перша робота, мій перший опит.
У нас є міні-лабораторія, яка перевіряє чистоту поверхні.
І хоч тутешній шеф ще зовсім недосвідчений, відповідальність за кухню він мусить нести особисто. Тому саме у його присутності інспектор і перевірить чистоту.
Лезо ножа має бути не бруднішим, ніж 5, 11. Це хороший результат.
І означає цей результат, що стежити за чистотою Андрій все ж таки встигає.
Ой, тут так цікаво, First Cafe в Луцьку можна платити штраф. Так цікаво, за одну хвилину запізнення 3 гривні. Хамство відвідувачам закладу 100 гривень або звільнення з роботи. Невиконання посадових обов'язків 50 гривень. Це як ніби сімейних обов'язків. Псування продуктів харчування з вини працівника, оплата повної вартості продукту. Якщо у вас згорить тістечко.
Та тисячку так, оплачує собівартість продукції сам працівник.
Тепер ясно, чому тут так ретельно бережуть навіть мізерні порції продуктів, адже власники усі продовольчі огріхи вираховують із зарплат працівників.
Це дурдом. Ви розумієте, що так бути не може, Андрій. Всяке буває, на кухні горить, кипить. Я схильна думати, що якщо вам щось не вдалося, то ви будете продавати це гостям.
Ні, ні.
Самі платите?
Ну, а як же?
Дякую, Андрій, за те, що показали кухню. Я йду до зали. Як вас звати?
Аня.
Аня. Скільки разів ви так от сюди ходите?
Ну, скільки потрібно, стільки й хожу.
Вам не важко?
Ні, не важко, навпаки. Хороша тренування для ніг.
Оля Фреймут вирішує спробувати себе у ролі тутешньої офіціантки. Тож разом з Анною, яка мандрує цими сходами в середньому 30 разів на день, піднімається до зали.
Офіціантам тут не позаздриш.
Салат овочевий 21 гривня. Дорадо з овочами 99 гривень. Тоді як українські страви недорогі, японські суші, Філадельфія класична із лососем 110 гривень, 120 гривень коштує морський гребінець. Бачите, які різні ціни.
Що готові зробити замовлення?
Можна те, що дуже швидко готується.
Найшвидше у нас готуються закуски, салати та перші страви.
Привіт, ходи до мене сюди. Це ваша...
Це я просто також обслуговую столик.
Як вас звати?
Катя.
Кать, мене Оля звати. А ви тут часто їсте, Катя?
Вообще-то мама тебя смотрит по телефону.
Мене? А мамі привіт тоді передай. Авторське олів'є – це як?
Авторське олів'є, в принципі, в нас відрізняється лише тим, що входить телятина і заправляється японським майонезом.
Давайте мені, будь ласка, авторське олів'є і морквяно-імбирний суп. Я таке ще не їла.
Це крем-суп.
Я хочу спробувати його.
Пробуйте, дуже смачно.
Зробіть мені просто чай з м'ятою. Дякую вам і одразу рахунок. Ну, все ж таки, мені не подобаються тут меблі. От я вам чесно скажу, тому що все-таки виглядає, хочеться попрасувати, попрати. Дуже важко з цього столу виходити, тому що завжди хочеться його совати. А де у вас руки мої тут?
Будь ласка, сюди проходьте.
Дякую. Ага, туалет і чоловічий, і жіночий. Ой, як тут пахне освіжувачем повітря. Ці рушники, вони запрані. Наміри дати можливість гостю витирати руки махровим рушником, вони дійсно хороші. Але, вибачте, можна вас?
Я зрозуміла, так.
Коли ви їх останній раз змінювали? Бачите, які вони вже закоцані.
Я вже бачу.
Вони вже такі понищені дуже.
Ми придумали шкафчик, там, наприклад, з колготами.
А пані адміністратор вміло відвертає увагу Олі від запраних рушничків демонстрацією креативної новинки.
Ось тут, а з носочками. Якщо люди, воно закривається, у нас є.
Кіоск такий зробили.
Якщо проходять якийсь дівічник, святкують, або ще якесь свято, і дівчата завжди в колготах і десь там порвуть, то вже.
А знаєте, чому не рвуть колготи? Тому що у вас, поки виберешся зі столу, дуже незручно. Меблі трошки незручні, вони совгають. І там можна дійсно зачепити ногою. А, ось тут за плющем сховався ароматизатор. Це він псує всю картину.
Готове наше замовлення.
А Олі вже подали замовлення на стіл, який теж, до речі, не відстає від загальної концепції ресторану.
Стіл виглядає неохайно. Оці серветки, вони постійно куйовдяться. Як рейтузи у дитини, яка вийшла пограти сніжками, яку довго не бачила мама і не поправляла ці рейтузи. Розумієте?
Будь ласка, ваш імбирний.
В Західній Україні часто подають у горнятах супи, на весіллях особливо.
Смачного вам.
Дякую. Це імбирний суп. Я бачила кухню, я буду їсти. Немає в тобі душі. Не відчувається ні морква, ні імбир. Це просто кинутий імбир. Чому він так лежить? А можна, будь ласка, шефа покликати мені? Ні, ну якщо з'їсти цей імбир, то ж можна вдавитись. Це ніби ляльку втопили. Її волосся тут.
А от в непунктуальності Андрія звинуватити не можна. У залі він з'являється за хвилину після Оліного запрошення.
Андрій, сідайте до мене сюди. А хто придумав цей суп?
Власними силами ми. <laughs>
Чому ви вирішили, що його можна їсти?
Ну, у нас часто замовляють, ну, що він добрий.
От скажіть, імбир додається до супу ось такими косами?
Так, ми так даємо. Даємо.
І люди мають оце з'їсти. Це олів'є із телятиною.
Так.
Дуже смачно, хоча несподіваним є ось ця зелена булька.
Ікра тобі. Ну, дає певну пікантність, вона йде гостра з васабі, тобто вона дає певну пікантність.
Одним словом, Андрій, мені дивно, коли японська кухня так тісно переплітається без толку. Ви просто юний, Андрій. Я вам кажу, як гість.
Ну, і це перша робота, ну, це добре, все, дякую.
Я вам дуже дякую. Все, до побачення. Шеф молодий, милий і зелений, як ось ця ікра. 70 гривень. Все, здачі не потрібно, дякую вам. Отже, мій рахунок 70 гривень – це суп-пюре морквяно-імбирний, салат авторський олів'є, чай з м'ятою. Ну що, поговоримо? First Cafe. Тут дуже добре, це нове місце, ви новонароджений ресторан, тому буду з вами дуже відверта, як ніби зі своєю дитиною. Отже, атмосфера. Всередині у вас досить тьмяно. Цьому закладу більше пасує вечір, аніж день. Дорослі, аніж діти. Ціни. Мені писали, що ви найдорожчий заклад міста. Писали масово. Якщо дивитися на ваші суші, так, можливо, не дешево. Але у вас є салати, які трохи більше, ніж 20 гривень коштують. М'ясо 40-50 гривень. Тому я не зовсім погоджуюся зі своїми глядачами. Як на мене, у вас ціни мало не фастфудівські, обслуговування. Ви дуже заощаджуєте. Я зрозуміла, чому вас штрафують. Дорогі власники ресторану First Cafe, я вас дуже прошу не проводити експерименти на людях. Коли шеф не має рішучості і прав, ми, гості, від цього страждаємо, тому що нам дають зіпсовані продукти. Адже якщо ви щось зіпсуєте, ви платите штраф. Весь цей час у вас працював мій таємний агент. Хто ця людина? Їх зараз серед вас немає. Вони мені показали відео про вас. Насправді, відео мене вразило тим, що ви дуже порядний колектив. Тому що шеф постійно миє руки, у вас порядок. Їжа, шеф, я буду з вами відверта. Ваш суп з імбирем, він був схожий на якийсь мильний розчин, хоча самого імбиру я і не відчувала. Атмосфера у вас плюс, ціни у вас адекватні, ціни плюс. Обслуговування плюс. Далі, ваша їжа, вона не смачна. Їжа мінус. Чистота. Попри те, що є недоліки в чистоті, я бачу їх ліквідувати за хвилин 15. Перестати бути дріб'язковим і викинути стару витяжку і поставити нову. Ви розумієте, так, що чистота у вас не ідеальна. Але я вірю в вас. У вас є один мінус, але ви дуже чисті, і я вас вітаю, тому що я раджу заклад First Cafe в Луцьку всій Україні. <laughs> Це для вас. Все, молодці.
Далі у програмі. Потрапити в кафе за будь-яку ціну.
Вибачте, будь ласка, а тут хтось є? То стукайте, щоб нам відкрили.
А мабуть, не відкриють. Якщо вони вас побачили, то не відкриють.
Вони бачили мене на моїй машині, а ви могли б мене підвезти.
Чому учні волинської школи змушені харчуватися просто неба?
А де ви тут їли?
А ми не їли. Ми в лісі ставали там в бесідках їли.
І просто зараз перевірка на совість у Франції.
Poursuivre un loup-carte avec un supplément de frites et un cabillaud.
За що Ользі Фреймут підклали свиню?
Я не одна, ще американці тут бояться свині такої. Ну, я присяду краще. Такий дивний ресторан.